Ну, з цього і почнемо нашу розмову з нашим гостем, політологом Костянтином Матвієнком. Добрий вечір, пане Костянтине.
Вечір добрий.
Вітаю вас.
Отже, знову ж таки постає одвічне питання про суб'єктність і об'єктність України. Поки Вашингтон з Кремлем обмінюється такими люб'язностями, тут в Україні доводиться тільки як на глядацьких трибунах тенісного корту. Так? Голова ліворуч, голова праворуч, тільки і спостерігаєш. Так.
Ну, якби цей корт не був кривавий, то, в принципі, цим би можна було б і розважатися. А позаяк в Україні щодень гинуть люди, от сьогодні вже є е, черговий звіт проміжний, називається цифра в шість тисяч громадян, які загинули протягом цього конфлікту.
Так.
Так от ця офіційна цифра, боюся, що не помилюся, як скажу, в десять разів вона є більшою. Відтак ці московсько-американські люб'язності для України коштують неймовірно дорого. З іншого боку, Україна все ж таки не є цілковито об'єктом, тому що вона є стороною конфлікту, і те, що українські військові, військові, українські волонтери, українські добровольці активно захищають країну, це говорить про те, що українське суспільство тут виступає як дієвий і здоровий механізм. Чого не можна сказати про українську владу. От українська влада, вона, по-перше, справді перебуває в глухому куті мінських домовленостей, тому що бойовики їх не виконують, Росія їх не виконує, і виконання їх Україною фактично теж веде до дуже серйозних наших втрат. І руйнувань, і смертей, і інвалідностей, і дуже багатьох інших катастрофічних, трагічних наслідків для нашої країни. Але знов-таки сподіваємося на суспільство.
На суспільство сподіваємося, і суспільство вже доводить те, що воно спроможне е, самоорганізуватися, якимось чином е, допомагати один одному, але якось так відбувається, що е, певне відшарування спостерігаємо. Є десь там держава у вигляді управлінського апарату, є суспільство, є війна, е, мирні території, і ось це якийсь ідеологічно-соціальний якийсь вінігрет виходить.
Мабуть, можна погодитись, що влада продукує ідеологічний вакуум, тому що з одного боку ми визнаємо, влада визнає російську сторону агресором.
Влада – це у нас президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів.
Ну, в даному разі згадаємо постанову Верховної Ради про те, що постанову, да, тобто частину українського законодавства. Україна, Росія є агресором. З іншого боку, де санкції? Росія залишається найбільшим торгівельним партнером України протягом минулого року, протягом року війни. Де позиція України, от, припустимо, ми знаємо, що волонтери дуже активно працюють по Криму, тобто вони моніторять ті порушення санкцій тими країнами, зокрема це і Туреччина, і Греція, і Італія, ну, Не самі ці країни, а компанії, підприємці цих країн, які співробітничають, так, співробітничають з Кримом, туди заходять, ну, припустимо, ті самі пороми, які забезпечують Керченську переправу, вони ж в лізингу взяті у турецької компанії.
Резиденти, так?
Тобто це пряме порушення санкцій. Так от українці, українські волонтери ці речі моніторять і часто власним коштом звертаються до судів іноземної юрисдикції, де позови українських ем, відповідальних структур, зокрема Міністерства юстиції, до українського ж суду. От на цей час ми можемо сказати, скільки нам обійшлося е, викрадення Криму, так? От Крим у нас поцупили. Де, де ця калькуляція? І де ця, даруйте, я скажу, зрозумілою владі мовою, де ця пред'ява в українських судах? Я вже не кажу про суди міжнародні. Те ж саме, де санкції щодо російських можновладців. От нещодавно Олена Кондратюк в Сполучених Штатах передала список Савченко. Пам'ятаєте, да, з ініціативи партії «Батьківщина» складений цей список Савченко, тобто тих російських чиновників, високопосадовців, які е, фактично винні в незаконному викраденні і незаконному утриманні Надії Савченко в е, в'язниці в Росії. Е, але де позиція української влади? Де цей список на рівні, власне кажучи, Кабінету міністрів? Де порушення кримінальних справ? От чому можна порушити кримінальні справи проти українських високопосадовців, як то проти Наливайченка, проти інших в Росії, Слідчий комітет Російської Федерації це зробив. Чому цього самого не робить Україна?
Це риторичне зараз питання, чи до питання до представників сил?
Ну, то воно точно не до вас, очевидно, не до ведучих, це точно питання, безумовно.
Ну, зараз, коли ми говоримо про корупцію, так, mm. про те, що будемо залучати грузинський досвід, естонський mm. досвід. Зараз прочули від Арсенія Яценюка, що зараз запозичують досвід боротьби з корупцією сінгапурських колег. Mm. За поневіряння світами, де найкраще зібрати, тобто не до, у мене складається враження, можливо, воно помилково, ви можете зараз це виправити, що до кінця одну справу не довели, тобто о, так, про одну реформу дуже голосно, гучно сказали, про іншу, вже до іншої країни полетіли і кажемо, давайте з вами. А де от наслідки, результат, ефективність тієї співпраці, щоб до нової дійти вже з чимось?
Схоже, у нас сьогодні буде вечір риторичних питань. А давайте поставимо собі риторичне питання. Ми можемо назвати хоча б одну реформу, яку не те, щоб довели до кінця, яку б розпочали. Тому що підвищення цін на газ для населення – це не реформа. Це, як каже Юлія Тимошенко, затягування пояса вже на шиї. Е, Давайте подивимося, ну в якій, в якій сфері. Я можу, в принципі, назвати одну – це реформа в галузі освіти, автономія вузів. Але це відбулося давно. І знов-таки ми не бачимо розвитку. Ну нехай, тобто в цьому напрямку щось е, зробили. Є чудовий приклад, підписали з Європейським Союзом е, про Участь України в проєкті «Горизонт двадцять двадцять». Найбільший науковий проєкт, який коли б не було здійснювало людство. Теж позитив. Але, на превеликий жаль, цих позитивів настільки мало, і про них настільки мало знають, я думаю, що от більшість наших глядачів, поки я про це зараз не сказав в ефірі, про це навіть не чули.
Це наукові проекти, а зараз говоримо про найголовніше, чого потребує країна на сьогодення, це економічні реформи, можливо, судової гілки влади. Про, право, про прокуратуру ми також чули, так, правоохоронні.
Ну, економіки без науки не буває, але
Але це опосередковано, ну, зараз говорить те, що тут і зараз.
справді, ви абсолютно маєте, маєте рацію. Е, немає, от ми не бачимо, от зараз заговорили про продаж землі сільсько-, сільськогосподарського призначення, і теж нібито це реформи. Я зробив експеримент, попросив одного свого товариша е, написати в соціальній мережі, що він палко виступає за продаж землі. І потім подивився просто, я не міг це зробити сам, тому що всі знають, що я проти цього. І потім подивився просто аргументи людей, які про це говорили. Так от, першим аргументом було, саме першим аргументом було, як ви можете пропонувати ринок землі при е, такому, такій ситуації в судовій системі України, саме в судовій системі.
Таке тестове вкидання, так?
Інша річ, що да, зараз іде війна. Е, зараз олігархи справді здатні скупити, у селян грошей немає. Тобто її скуплять тільки, ну навіть вороги України, росіяни ті самі, через підставні структури можуть скупити е, цю саму землю. Тому ось така ситуація, вона видається нам за реформи урядом, а направду це не реформи.
А що це з продажем землі? Це якась політика останнього шансу? Чи е, як ви це розцінюєте? Пригадуєте, свого часу колишній голова Верховної Ради Литвин казав, що е, матері землю не продають. Е, Потім ми чули про те, що е, треба карати оцих латифундистів, які виводять із спецпризначення землі, і потім на них там виростають котеджні містечка і так далі. І всі так люблять цю землю, що готові її задушити в обіймах просто.
Це політика не останнього шансу, а останнього ресурсу. От в Україні лишилося два з половиною ресурсів, які ще не утилізувала олігополія, да? Тобто не, не утилізувала ця система влади олігархів. Перший ресурс – це заощадження громадян. От громадяни, які тримали гроші в банках, потім частково їх забрали ці гроші через банкрутство банків, частково люди їх встигли вийняти, і тепер треба ці гроші, чи це валюта, чи це гривня, або через знецінення гривні, або через пряме виманювання валюти. А як, як вони виманять валюту? Підвищили ціни на комунальні послуги, люди одночасно зробили можливим законодавче вилучення майна у людей, і люди, щоб врятувати своє майно, а це часто житло, вони нам, вони понесуть ці гроші в обмінні пункти, щоб поміняти їх, щоб мати шанс заплатити за квартиру. От цей ресурс. І ще ресурс – це земля. От земля справді в Україні не продається. Це, власне, надра. Ну, ви бачите, що хоча за Конституцією вони належать народу, але їх фактично вже роздерибанили.
Тепер у нас йдеться про український газ, йдеться про залізну руду. Тепер питання землі. От тепер землю теж в який спосіб будуть намагатися привласнювати. Ну, треба нагадати, що в тому самому Ізраїлі, в тій самій Японії категорично заборонено продавати орні землі. Крапка. В інших країнах високорозвинутих є величезна кількість обмежень. У нас не запрацювали кадастри, не запрацювала ця сама судова система, не запрацювала, в принципі, земельний банк.
Пане Костянтине, але, але можна навіть і не продавати, і не купувати землю на сорок дев'ять років. Береш в оренду, обносиш парканом, ставиш туди охоронця з гвинтівкою, і все, твоя, твоя земля вважає пожиттєво.
Ну, так уже, до речі, пам'ятаєте маєтності Лозинського? В принципі, так уже в Україні робилися.
Ну от, доречний приклад.
Тут є дві обставини. Перша. Мають запрацювати кодекси. Лісовий, водний, земельний. Тобто зем... от не можна землю сільгосппризначення виснажувати. В тих самих розвинутих країнах земельна інспекція, вона контролює сівозміну, контролює внесення добрив, контролює ерозію. І якщо фермер допускає от, е, знищення цього ресурсу, продуктивності землі, то в цьому разі фермер просто позбавляється можливості нею користуватися. Або його примушують страшенними санкціями повернутися до нормальної ситуації.
Ну, про такий контроль, про такий контроль в Україні, звісно, хочеться бажати, хочеться мріяти, принаймні.
Закон це передбачає, тільки немає реальних дій.
У нас законом, так, у нас законом передбачається дуже багато ініціатив і правильних речей, принаймні потім в реальності ми їх не спостерігаємо. От ви згадали про те, що на території Росії до українських громадян застосовуються санкції, ми зараз бачимо і судові процеси. Ну, маємо такий приклад. ес бе у передала до Генпрокуратури матеріали щодо причетності радника президента Росії Владислава Суркова до вчинення злочинів на території України. Про це сьогодні журналістам в Києві заявив голова Служби безпеки Валентин Наливайченко. Він також повідомив, що матеріали стосуються не лише Суркова, а й його помічника.
Направлені матеріали і епізоди, які Служба безпеки вважає, що є обґрунтованими для того, щоб підозрювати і того громадянина Росії, якого ви згадали, і його першого помічника Інала Ардзинбу в скоєнні злочинів, пов'язаних з тероризмом на території нашої держави, пов'язаних з, з закликами до повалення конституційного ладу, пов'язаних з останніми резонансними е, підготовками до кримінальних злочинів, в тому числі кілерських е, злочинів в Одесі. Саме ці матеріали ми збираємо і подаємо в Генеральну прокуратуру. І я хотів би відзначити повну співпрацю і налаштованість на те, що саме ці матеріали потраплять до суду.
Ну, це якраз до слів, чому ж ми не реагуємо. Будь ласка.
Чекайте, це ще не реакція. От тоді, коли ми з вами побачимо, що Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу проти названих осіб, ось тоді це буде реакція. Наразі це просто матеріали, які зібрані Службою безпеки і передані до Генеральної прокуратури.
Ну, вже хоч щось.
Ну і навіть
Павле, скільки минуло часу з того, з того моменту? Більше, більше року.
Ну і на відміну, хотіла сказати, від Надії Савченко та Олега Сенцова, які зараз фізично перебувають так у в'язниці.
І ще тисяч наших заручників там.
І ще тисячі невідомо якої точно кількості українських громадян, які перебувають у Росії, зокрема у Москві. Владислав Сурков, ну, навряд чи буде фізично присутній в Україні на цьому а, судовому процесі, так само, як і його а, помічник.
Це очевидно, так.
Але ж до відповіді ми не можемо не робити щось, буде щось. Коли...
Ні, це все одно правильно. Тобто все одно має бути порушена кримінальна справа. Е, у нас уже, ви знаєте, є можливість заочного судочинства. Е, отже, е, будемо сподіватися, що це якось буде рухатися. А де, до речі, справи по поплічниках Януковича? От е, вже ж ви знаєте, що йдеться про зняття з, ними, з них санкцій, а з деяких вже знімають санкції. Тобто спочатку е, відповідні правоохоронні структури Європейського Союзу і світу, е, коли тільки відбулися ці трагічні події на Майдані, е, були запроваджені санкції проти втікачів. А тепер, от, припустимо, той самий Азаров-молодший. От у мене велике питання, а чому у нас досі не подані відповідні матеріали до того ж Інтерполу, для ну, ця червона карточка, яка б мала б їх переслідувати по всьому світу?
Це наступне риторичне запитання.
Це вже третє? Все, на сьогодні, на сьогодні, все, три, трьома за, на сьогодні обмежуся.
Ні, у мене тут в рукаві ще одне запитання. Не знаю, наскільки воно буде риторичним, але ось маємо інформацію про те, що Генеральний секретаріат Ради Євросоюзу отримав офіційні повідомлення від деяких країн-членів про наявність помилок у семи варіантах перекладу тексту угоди про асоціацію України ЄС на офіційні мови Євросоюзу. Це власному кореспондентові Укрінформу в Брюсселі повідомив офіційний представник Ради ЄС. От це технічна помилка чи це показник якоїсь кричущої некомпетентності?
Е, значить, давайте...
І які наслідки це матиме? Тому що якщо переклали з помилками, що ж там підписано було?
Пер, значить, ні. Е, підписано було все-таки тексти правильні. В чому от, питання, цей казус з помилками? Перше, ми знаємо, що Російська Федерація тисне на ряд країн, щоб вони не ратифікували цю угоду. Між іншим, сьогодні її ратифікувала Франція.
Так.
Так от, а,
Але ж росіянам сказали, вибачте, шановні, посуньтеся, все одно з шістнадцятого року, з першого січня запрацює.
це, да, правильно, е, значить, це сказали,
Бо росіяни хотіли на сімнадцятий рік перенести.
це сказали, скажімо так, відповідальні особи бюрократії Європейського Союзу. А є ще національні бюрократії. І кожна з країн Європейського Союзу має ратифікувати цю угоду. І е, ми знаємо, що є тиск на ряд країн. Е, слабкою ланкою є Греція, Словаччина. Е, була Італія, тепер все, тепер питання це, я думаю, буде, буде знято. Е, отже, саме на ці країни, Угорщина, саме на ці країни будуть е, тиснути. І так як вони не мають можливостей піти всупереч політиці Європейського Союзу, це буде незрозуміло ні їхнім виборцям, ні їхнім партнерам в Є С.
І хочеться, і коляться називається, так?
Тоді знаходиться ось такий технічний е, момент. Я думаю, що він все-таки буде усунутий. І Тут не можна ні українську дипломатію звинувачувати в некомпетентності. У мене багато претензій до української дипломатії, але не в даному разі.
Ну, можемо зараз до подій дня сьогоднішнього звернутися і нагадати. Петро Порошенко зустрівся з президентом Польщі Броніславом Коморовським та генсеком ООН Пан Гі Муном. Сьогодні український президент перебуває з робочим візитом в Республіці Польща. Там також запланована його участь у заходах з нагоди сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі. Відомо, що разом із президентом Коморовським та представниками уряду сьогодні на Вестерплатте, півострові Гданську, що вважається символом початку війни, у заходах візьмуть участь президенти ще одинадцяти країн.
Ну і, звісно, ми всю цю подію покажемо наживо в нашому ефірі і розраховуємо це зробити о дев'ятнадцятій сорок п'ять в прямому ефірі. Я думаю, що всім буде цікаво це подивитися і відчути себе причетними до подій у великій політиці. І от щодо, якщо вже вийшли на міжнародний рівень у нашій розмові, то виникають питання про самостійність України у застосуванні тих чи інших санкцій. От Європейський Союз, ми побачили це минулого тижня, так, коли був тут Європейський форум, і з якими квадратними очима тут ходили європейці і дивувалися тому, а хлопці, а ви, а ви щось зробили? Ви вимагаєте від нас а. грошей, б. зброї, в. санкцій і невизнання тих чи інших російських дій. Самі що зробили?
Ну, власне, ми вже говорили з вами про санкції. Так, тобто тут є велике питання до, передусім, уряду щодо запровадження цих санкцій. Вони не запроваджуються. От, припустимо, елементарно арештувати активи, які належать державі Російська Федерація на території України, яка підконтрольна українській владі. Цього, тобто забезпечення судового позову.
Нуль.
Ні позову, ні відповідних дій щодо його забезпечення. Таким чином, це правда. Але, Павле, коли ми говоримо про чи самостійна Україна, якраз в цьому питанні Україна абсолютно самостійна. Європейці навіть підштовхують Україну. Ми робимо щось, давайте зробите щось і ви. Тому що на сьогоднішній день Нова Зеландія запровадила більш потужні санкції, наприклад, Нова Зеландія, і Японія, і Австралія, і Канада.
Там через кому можна перелічити, так?
Так. Ніж це зробила Україна. Тому питання санкцій зависає, відповідей на це питання уряд не дає.
Це, це одна з прикмет гібридності цієї війни, цього протистояння.
Це одна з прикмет зради. Тому що якщо одною рукою ми воюємо, а іншою рукою, ну, припустимо, коли ми торгуємо, то відповідно там отримують прибуток.
Торгуємо, так?
І коли цей прибуток спрямовується на війну в Україні, то як це ще інакше назвати? Отже, з цим все зрозуміло. Але я хотів би торкнутися ще завтрашньої важливої події. Президент полетів до Польщі на цю зустріч. Тепер треба розуміти, що Європа святкує День перемоги над фашизмом у Європі восьмого травня. Капітуляція була підписана в Потсдамі після двадцять третьої години В восьмого травня за середньоєвропейським часом, тепер це і київський час. Тому нам, от коли ми зараз воюємо з пам'ятниками, там Леніна десь в силі якомусь намагаємося скинути, я не думаю, що це є ефективним з точки зору боротьби з наслідками комуністичного режиму. А от коли ми все-таки станемо зі світом в одну систему координат в оцінці Другої світової війни, коли ми нагадаємо світові, що те, що робить зараз Путін, це намагання Путіна переграти результати Другої світової війни. Росія програла Третю світову війну, холодну. Тому зараз боротися за перемогу в Другій світовій війні, чесно кажучи, вже просто Російській Федерації пізно. Але в Росії цього не розуміють. Ми разом зі світом маємо це росіянам пояснити. Знов таки тут і українське громадянське суспільство, а надто українська влада, ну, ще недостатньо, як шукаю, бачите, ефективних дипломатичних висловів. Ну, скажімо так, погано справляються з цим завданням.
Ну, будемо сподіватися, буде справлятися найкраще і краще, ніж сьогодні. Будемо про це говорити в прямих ефірах. Тим не менше, ми вам дякуємо за візит до нас. І нагадаю, що Костянтин
Дякую вам.
Пане Костянтине, дякуємо.
Матвієнко